Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі «Місто Львів на зв'язку». Хочемо вам показати такий коротенький огляд тракторів Донгфенг потужністю сорок кінських сил різної модифікації, які зараз присутні на ринку. Це фактично по ліву сторону у нас Донгфенг чотириста чотири джі два. І з правої сторони у нас Донгфенг чотириста чотири, більш класична модифікація, така базова, до якої ви звикли. Звичайний Донгфенг продається в Україні дуже багато років. джі два серія в нас практично там останніх років чотири-п'ять як з'явилась на ринку, але вона фактично заслужено завоювала повагу і довіру серед наших покупців. Різниця між тими двома тракторцями порядка вісімсот умовних одиниць, і ми хочемо вам показати, в чому ж саме є різниця. Нам вдалося так чисто випадково, якщо чесно, щоб ці два тракторці стояли поряд, і нам е, вдалося відзняти для вас ось це відео. Е, завжди не вистачає часу, завжди хтось кудись біжить, завжди е, трактор кудись їде. Тут так співпало, що знімаємо для вас відео. Значить, дві сороківки, двигуни зет ен чотириста дев'яносто там однакові, питань нема. Е, резина все повністю однакова, сім і п'ять шістнадцять, задня двадцять, дванадцять чотири на двадцять чотири. З цим питань нема. Починається в нас е, історія з чого? Ви бачите, що по ліву руку рівень капота і рівень задніх крил е, серії джі два в нас є вищий. Ось навіть задні крила вищі. Це є за рахунок того, що ви бачите по ліву сторону, що рівень підлоги, за рахунок того, що вона є рівна і піднята над трансмісією, рівень підлоги є вищий, ніж звичайної базової сороківки. Щеплення одразу і тут, і тут дводискове, двигун, я казав, однаковий. Проскочили ми гідропідсилювач керма. Серія джі два, встановлений гідроциліндр, який має штоки з обох сторін. І фактично така більш надійніша конструкція в базовій модифікації, більш класичне виконання, циліндр на одну сторону. Отак виконано, ну, якби цікавіша і надійніша ось така конструкція, однозначно. Передні вантажі, акумулятори. А, по акумуляторах є момент. Бачите, тут в серії джі два акумулятор схований в таку нішу. Ось тут в базовій модифікації акумулятор встановлений зверху на такій спеціальній площадці. Радіатори, бачки гідропідсилювача, практично все однакове. Ну, в джі два більш таке культурніше виконання є.
Фольгований захист встановлений. У базовій модифікації китайці зекономили. Система холодного запуску, стартера, генератори, все однаково. Насоси ен ша, все однаково. Е, ідемо з вами далі. Повітряні фільтра е, мокрого типу і там, і там. Тут все зрозуміло. Значить, е, починається саме цікаве в нас по коробці передач. Відповідно, розташування куліси по праву сторону. Е, за рахунок того, що встановлений реверс, модель джі два має вісім передач вперед, вісім передач назад. В базовій ж модифікації в нас класичне виконання коробки, важіль перемикання посередині і, відповідно, має формулу вісім передач вперед, дві передачі назад. Стоянкове гальмо у нас, в принципі, однакове виконання, але тут воно по ліву руку, в базовій моделі воно по праву руку. Ну, якби глобально це нічого не міняє. Ідемо з вами далі. Так, ми тут не протиснемося навіть по ліхтарях. Бачите, є дрібнички такі, тут більш культурніші ліхтарі на дорожчій модифікації, тут якби більш простіші. Щитки скляні і, і в цій, і в цій модифікації присутні. Навіть можете побачити по рівню щитків. По джі два модель наскільки вища, тобто, ну, сантиметрів сім вона вища. Підніжки з обох сторін, виконання підніжок трішки різне. Панелі приладів однакові, автомобільного типу, в обох модифікацій. Навіть можете подивитись, наскільки рівень керма серії джі два, кермо вище, ну і кермо тут таке більш якесь модне. Ось таке. Йдемо з вами далі. Сидіння плаваючого типу в обох моделей однакове. Серія джі два навколо сидіння все є зашито. В базовій модифікації все якби є відкрито в вільному доступі. Ну і починається у нас тут саме головне. М-м- гідравліка. Значить, серія джі два в нас роздільна гідравліка, є свій власний гідробак. Ось навіть є сапун зроблений і є маслозаливна горловина. Гідравліка в цій моделі роздільна. Хоча всіх, всі роки, всі моделі тракторів Донгфенг мали одну масляну ванну і до сих пір мають там двадцять четвірки. І от сороківка в базовому виконанні має одну масляну ванну. Тобто гідравліка тягнеться тут з заднього моста. І коробка, і міст є одним єдиним цілим.